Шановні батьки, сьогодні ми розглянемо з вами 5 причин, чому корисно читати дітям книги. Спокійний вечірній ритуал допомагає дітям перейти до сну. Після звичайної денної метушні, телевізорів, комп'ютерів, які розохочують дитину, просто посидіти і послухати розповідь протягом 10-15 хвилин допомагає їй вгамуватися. Також розглядання книги, поки її хтось читає, допомагає дітям сформувати готовність до читання. Читання допомагає дітям дізнатися про їхній світ. А ще дуже важно, спільне читання з дітьми зміцнює ваш зв'язок із ними. Читання створює емоційний зв'язок із батьками та формує основу майбутніх навичок у дитини. Читання вашим дітям – це не просто приємна річ, це дуже важливо для їхнього розвитку. Вони будуть краще підготовлені до школи, зможуть засвоювати навчальну програму, а також досягати хороших успіхів у довгостроковій перспективі. Окрім того, щоденний ритуал читання, особливо перед сном, допомагає емоційному зростанню і може бути корисним і для вас, як для батьків, так і для дітей. Дякую за увагу!